На які байки не обов'язково мати водійські права? Давайте розбиратись. Водійські права на управління механічним транспортом обов'язково потрібно на всі традиційні транспортні засоби. До 2010 року мопеди до 50 кубів могли керуватись без прав. Але зараз вже водій зобов'язаний мати категорію А1, яку можна отримати вже в 16 років. Їзда без потрібної категорії на мопеді тягне за собою штраф. Якщо говорити про електротранспорт, то згідно правил дорожнього руху отримувати права та техпаспорт потрібно на всі механічні транспортні засоби з електродвигуном, потужнішим за 3 кВт. Виходить, що на електротранспорт, що має потужність двигуна менше 3 кВт і розвиває швидкість не більше 40 км на годину, не потрібні права. Тому дивіться уважно на технічні характеристики, бо у нас в продажу є і 1,5 кВт електроскутери, але деякі їдуть 55 км на годину, що вже дає підставу вас оштрафувати. Але якщо ж все-таки ви їхали на легальному транспорті і патрульні зупинили вас, радимо мати документ з технічними характеристиками, що підтвердить законність дій, бо штраф отримати дуже